Hello guys, how are you doing? I'm ill. Я хворію, але це не врятує ні мене, ні вас. Мене врятують тільки льодяники або Стрепсілс, але це не на правах реклами. So open your book on page sixteen. Нас сьогодні цікавить сторінка шістнадцята. А працюватимемо ми з граматикою, а саме часом past simple. Минулий простий. Записуємо число класна робота. Посередині пишемо Exercise one, page sixteen. В цій вправі ми будемо доповнювати правила з таблички. Одна особливість буде в тому, що ці правила ви будете писати українською. Не в тупу переписувати рамочку, яка у вас є, доповнюючи відповіді, а ви запишете українською правило, яке почуєте у відео, щоб ви розуміли його і орієнтувалися на нього, коли в подальшому будете працювати з цим часом. Минулий час. Давайте пригадаємо, як він формується в українській мові. Наприклад, речення «Я слухаю музику». В теперішньому present simple ви скажете I listen to music. Він слухає музику. Змінилося закінчення, і так само в англійській ви скажете He listens to music. В минулому ви скажете «Я слухала музику». Ви так само змінили закінчення. Те ж саме відбувається в англійській. Подивіться на перше речення в першій вправі. Давайте його зачитаємо. They listened to the same kind of music. Вони слухали той самий різновид музики. Сфотографуйте очима ось це закінчення на кінці дієслова listen. E D ми ставимо в минулому часі, якщо дієслово правильне, бо ще існують неправильні, про них ми окремо згадаємо пізніше. Друге речення, давайте на нього подивимося. They didn't understand rock and roll. Вони не розуміли рок-н-рол. Слово розуміти understand, але чомусь тут же закінчення E D немає. Чому? Тому що в англійській мові в запереченні, де в нас є не, з'являється didn't. Воно бере на себе роль минулого часу і воно вказує вам на цей минулий час past simple. Отже, якщо в реченні є didn't, закінчення E D вже не треба. Третій приклад – це питання What did they wear? Що вони вдягали? Знов у нас є did. Бачимо, де воно стоїть перед головним героєм речення they. І дієслово смислове wear вже без закінчення. Отож, цією інформацією з рамочки нижче Заповнимо наше правило. Правило каже: We use the past simple to talk about finished past actions and states. А в зошиті ви українською пишете: ми використовуємо минулий простий час, щоб говорити про закінчені минулі дії або стани. Далі ви пишете A. Regular verbs end with in the affirmative, but a lot of common verbs are irregular. Правильні дієслова мають закінчення. Яке закінчення вони мають? Перший приклад, перше речення вам каже про це. Оберіть правильний варіант, вставте. Правило ви записуєте українською, дописуючи англійською закінчення. Отже, правильні дієслова мають закінчення, дописали яке? В розповідних реченнях. Але багато розповсюджених дієслів неправильні. B. Записуємо українською в зошиті. We form negative sentences with plus infinitive. Заперечну форму ми створюємо за допомогою якась часточка плюс інфінітив. Інфінітив – це початкова форма дієслова. Таке дієслово, яке воно є. От listen є таке дієслово. Listen – це інфінітив. А щоб сказати «я не слухала» в минулому часі, я до listen перед цим додам що? Друге речення, другий приклад вам це показував. Допишіть правило, в зошит ви його записуєте українською. C. We form questions with plus infinitive. Ми створюємо питання за допомогою щось плюс інфінітив, початкова форма дієслова. Третій приклад третього речення показує вам, що нам треба доставити в питанні до основного дієслова. Допишіть це правило. І таким чином в зошиті у вас має бути українською записане правило з доставленими оцима трьома пунктами з рамочки внизу під реченнями. І ми одразу крокуємо до Grammar Reference, до граматики і практики page one hundred forty-seven, сторінка сто сорок сім. Тут у вас Unit two, Past Simple. Ми вже поговорили про regular verbs, правильні дієслова, що в минулому часі вони мають закінчення E D. Так само в нас є приколи з літерою Y. Якщо слово закінчується на Y перед приголосною, то ми змінюємо закінчення на I E D, як ви бачите в правилі. Великий плюс те, що тут не треба запам'ятовувати, деякі дієслова ставляться, де закінчення змінюється. Все однаково для всіх. І для I, і для he, і для we, і для they. Для всіх однаково E D або от I E D. Неправильні дієслова. От тут трошки може бути важко. Вони змінюються по-різному, їх треба запам'ятати. Деякі форми у вас тут записані. Buy, bought, купую, купував, do, did, роблю, робив, feel, felt, відчуваю, відчував, Повний список неправильних дієслів у вас на сторінці сто сорок п'ять. сто сорок п'ять. Ну як, не те, щоб він повний, але це ті дієслова, які ви сто відсотків вже на восьмий клас маєте знати. Рекомендую, якщо ви їх досі не знаєте, не вивчили, зробити закладинку на цій сторінці, бо ви, працюючи з минулим часом, будете часто до неї звертатися. Можете собі купити закладинку стікер і приклеїти її туди. Це ми поговорили про те, як утворюється ствердження, розповідне речення. Якщо ви хочете сказати слово в минулому часі, розуміла, купила, відчувала, перш за все, ви відкриваєте оцю табличку з неправильними дієсловами на сто сорок п'ятій сторінці, дивитеся, є там це дієслово. А вже ж погано, що у вас тут перекладу немає. Інтернет в допомогу. Найперше, ви перевіряєте, чи є дієслово там. Якщо його там нема, то воно правильне. Тоді ви просто дописуєте E D. Заперечення, ми вже сказали, формується в цьому часі як? Ви пишете did not або скорочене didn't. І дієслово в першій формі, інфінітив без всяких змін, просте дієслово. Як от в прикладах didn't buy, didn't get, didn't look. До buy, get, look нічого не дописується, вони не змінюються. В питаннях did виноситься перед підметом, перед головним героєм речення, перед I, you, he, she, it, we, they. Дієслово після підмета залишається в своїй першій формі, без закінчень, без змін. Дієслово to be має окрему графу, окреме правило, воно самостійне. В нього в минулому часі є свої форми. Ми до нього не дописуємо нічого, воно змінюється. Якщо це I, he, she, it, щоб сказати я був, ви скажете I was. Щоб сказати вона була, ви скажете she was. Щоб сказати вони були, ви скажете they were. Щоб сказати ви були або ти був, ви скажете you were. Відповідно, в питанні оце was або were буде виноситися перед підметом, перед головним героєм. Was she, was I, were they, were we і так далі. Ще дві крапочки вам нагадують про те, коли нам треба past simple. Я думаю, це і так зрозуміло. Ви говорите про те, що було в минулому, про закінчені вже дії минулі, почуття або стани. І дуже часто, друга крапочка вам зазначає, при цьому згадується час, коли речі ці сталися. I met my mom after school. Зустрів маму після школи. Yesterday вчора, last night, минулого вечора. Отакі натяки, якщо чітко зазначений час, то це past simple. Ідемо до практики. Exercise one. Записуємо посередині. Exercise one, page one hundred forty-seven. У нас є діалог, нам треба, використовуючи past simple, форму past simple, закінчити його.
Перше речення. Як ми працюємо з граматичними вправами? Пам'ятаєте, найперше ми перевіряємо, яке це речення, чи воно розповідне, чи воно питальне, чи воно заперечне. Бачимо в кінці крапочка, нема в нас not, воно розповідне. Для розповідного дивимося підказку, що вам треба. Якщо неправильне, то колонка, якщо правильне, то E D. В дужках у нас дієслово see. Відкриваємо таблицю неправильних дієслів, шукаємо, чи є тут see. Шукаємо по алфавіту. Всі слова у вас розташовані по алфавіту. Q R S. Знаходимо see і бачимо, що воно є в списку, воно неправильне. Ми беремо слово з другої колонки. Друга колонка, ось у вас підписано, що це past simple. Його минула форма буде saw. Два звуки S, O, saw. Бачив. Оце ми і пишемо я бачив, I saw. Далі, друге, no really. У нас перше питання. А друге в нас в дужках дієслово be, бути. А be живе окремим життям. Для be у вас ось окрема табличка. Дивитеся, хто головний герой. Головний герой it. Разом з it вам треба was. Ви питаєте, де це було? Where was it? Це питання, значить, was буде стояти перед підметом, перед головним героєм. Наступний пропуск. Знов сфотографувала очима питання, знак питання, це буде питання. І у нас головний герой you, дієслово go. Дієслово go, значить, це не be. Заморочки to be нам не треба. Дивимося на нашу звичайну таблицю. Питання знаходимо. В питанні нам треба перед головним героєм поставити did. Спочатку did, потім головний герой you, потім дієслово в першій формі інфінітив. Did you go? By train or on the bus? Ти їхав потягом чи автобусом? Neither, ні тим, ні тим. Знов у нас крапочка, ствердження, в дужках дієслово go. Я їхав машиною. Їхав. Розповідне речення, нам треба поставити слово go в минулий час. Перевіряємо, чи є воно в списку неправильних дієслів. Знаходимо його. Значить, його друга форма, past simple, буде went. Я їхав, я йшов, я їхав, I went by car. The chauffeur. І у нас тут крапочка в кінці речення. Шофер. Дієслово drive, водити. У нас ствердження, розповідне речення. Нам треба поставити дієслово в другу форму. Перевіряємо, чи є слово drive в списку неправильних дієслів. І так, воно є. Його друга форма drove. Ми пишемо the chauffeur drove us right to the door. Далі бачимо в нас речення питальне. Для питання нам треба, що каже схема?
Спочатку did, допоміжне дієслово, потім головний герой, це у нас you, потім смислове дієслово в першій формі, інфінітив wear. What did you wear? Що ти вдягав? Наступний пропуск у нас теж бачимо питання. І в дужках дієслово be. Be живе за окремими правилами. Дивимося на графу be. Дивимося, про кого ми говоримо. How many people? Люди. People. Люди, вони. They. Значить, нам треба were. How many people were at the concert? І наступний пропуск теж питання. Дієслово sit у нас в дужках сидіти. Оскільки це питання, нам не треба лізти в неправильні дієслова, тому що питання в нас формується за допомогою did і першої форми такого дієслова, яке воно є. Ми просто ставимо все по черзі, все по порядку. Where did you sit? Де ти сидів? Наступне теж питання. How much? Скільки? В дужках у нас cost – коштувати. Скільки твій квиток коштував? У нас знов питання. Тож, за порядком питання ми ставимо how much, потім допоміжне дієслово яке, потім your ticket, твій квиток, це наш підмет, а потім смислове дієслово коштував. Наступне, бачимо, стоїть крапочка, але в дужках not, це заперечення. Для заперечення, дивимося знов правило, нам треба didn't, did not. I didn't і смислове дієслово без закінчень. I didn't pay. Я не платив за нього. І знов у нас крапочка в наступному пропуску. Це ствердження в дужках win. Для ствердження нам треба змінити форму дієслова на другу. Перевіряємо спочатку в списку неправильних дієслів, чи є дієслово win – вигравати. І воно тут є, а його друга форма – це won – виграв. I won it in a competition. Я виграв його у змаганні. Вау! You в дужках be. Be живе за окремими правилами. Дивимося на табличку і бачимо, що з you нам треба поставити were. You were lucky. Ти був щасливчик. В другому записуємо exercise two, page one hundred forty-eight. Нам треба зробити, скласти речення в минулому часі. Дивимося на перше речення, бачимо знак питання. Отже, нам треба зараз скласти питальне речення. Бачимо серед списку дієслово be – бути, а be в нас живе за окремими правилами. Отож, підглядаємо на правило з дієсловом be, а головний герой речення в нас she, вона. Згідно з правилом, разом з she нам треба взяти was. Якщо це питання, то наше was буде стояти де?
Правило каже, що перед головним героєм. Отже, спочатку буде was, потім головний герой she, і потім те, що залишилось late again. Була вона знову пізно? Чи спізнилась вона знову? Was she late again? Дивимось на друге. У нас нема питання, але присутнє not, не. Not – це заперечення. Отже, наше речення має бути заперечним. Для заперечного речення нам треба головний герой. Бачимо, це I, я. Потім нам треба didn't, I didn't. Це ваше did not, тобто в слові didn't вже є ваше not. А далі треба смислове дієслово. Це наше дієслово подобатися. Like. I didn't like. Мені не сподобалось. І що не сподобалось? Andrea's new dress. Те, що залишилось. Нова сукня Андреї. Третє речення. Нема not, нема питання. Це розповідне речення. We, ми, головний герой. Далі що робили? У нас є дієслово sleep – спати. Оскільки це розповідне речення, нам треба дієслово поставити в другу форму. Дивимося спочатку, чи є дієслово sleep в таблиці неправильних дієслів. А воно там є. І його друга форма slept. Отже, ми пишемо «ми спали». We slept really well last night. Четверте, бачимо знак питання. Для питання нам треба... Так, побачили, що треба. Спочатку допоміжне дієслово, потім головний герой. Знайдіть, хто головний герой в четвертому реченні. Потім дієслово смислове, бачите його, а потім всі інші. Did you find my bag? Чи ти знайшов мою сумку? П'яте. Нема питання, нема заперечення, це ствердження. Розповідне речення. Головний герой хто? He. Що зробив? Вдягав, носив. Дієслово wear нам треба поставити в другу форму. Перевіряємо таблицю неправильних дієслів, чи є воно там. І воно там є, його друга форма wore. He wore his new trainers. Шосте. Бачимо наявність not. Це буде заперечне речення. Дивимося на схему заперечного речення. Головний герой they. Далі ми ставимо didn't. Потім смислове дієслово know. І потім все інше. They didn't know about Bill Haley and the Comets. Пишемо посередині exercise three, page one hundred forty-eight. Нам треба доповнити текст, використовуючи оці дієслова, що in the box, в рамочці, але поставити їх треба в минулий час. My friend Callum and I, мій друг Callum і я. І далі у нас into town, в місто вчора ввечері. В місто що вони могли зробити? Ну, ймовірно, поїхати. Це було б дієслово go, але дієслово go у нас тут в рамочці немає, є дієслово walk. Піти пішки. Значить, вони ходили в місто вчора ввечері. Речення наше розповідне. У нас немає знаку питання, у нас немає not. Розповідне речення нам треба walk поставити в другу форму. Перевіряємо спочатку таблицю неправильних дієслів.
Бачимо, там дієслово walk немає, значить, це дієслово правильне. Ми просто дописуємо до нього ed. Walked. Друге, ми купити якісь кросівки. Найліпше підходить ми хотіли купити. У нас є дієслово хотіти, want. Речення в нас знову-таки розповідне, тож нам треба want поставити в другу форму, в минулий час. Перевіряємо таблицю неправильних дієслів, там дієслово want немає. Отже, це дієслово правильне, ми просто дописуємо закінчення ed. Wanted. Ми хотіли. But there, але там не було ніяких хороших. Не було. Дієслово be, бути, воно є в нас в рамочці. Be живе окремим життям, пам'ятаєте? Там не було. Any good ones. Оце S натякає вам на те, що вам треба множина. Множина – це were. І в нас заперечення не було. There were not. There weren't any good ones. Калум знав хороше кафе. У нас є дієслово know – знати. Як сказати знав в минулому часі? Перевіряємо таблицю неправильних дієслів. Бачимо дієслово know. Його друга форма knew. Отже, пишемо Callum knew a good cafe, so we, тож ми вирішили спробувати. Вирішувати в рамочці decide. Перевіряємо таблицю неправильних дієслів, його там немає. Отож, це правильне дієслово, ми просто дописуємо закінчення D, тому що і у вас вже є decided. Ми мали кілька напоїв, тобто випили кілька напоїв. У нас дієслово випити немає, але є дієслово мати. Стосовно напоїв можна сказати have. Have в минулому часі. Перевіряємо таблицю неправильних дієслів, воно там є. Його минула форма had. We had some drinks. But the food, але їжа, їжа була, їжа це в нас однина. Дієслово be живе своїм життям, тож беремо was. The food was very expensive. Тож ми anything вказує вам на те, що має бути якесь заперечення. Нічого. Нічого не їли. В минулому часі нам треба didn't для заперечення. We didn't eat anything. Ми спіймали автобус додому. Взяли автобус, дослівно англійці кажуть спіймали. У нас є дієслово catch. Перевіряємо в таблиці неправильних дієслів, і воно тут є. Його друга форма caught. We caught a bus home because it, тому що починався дощ. Починатися буде start. Починався. Перевіряємо таблицю неправильних дієслів.
Start там немає. Значить, дописуємо ed. Started. Починався дощ, коли ми виходили з кафе. У нас є come – приходити, а тут у нас come out – виходити. В минулому часі перевіряємо come, чи є в таблиці неправильних дієслів. Є його друга форма came. We came out of the cafe. З граматикою ми розібралися, повертаємося до нашої сторінки. Come back to page sixteen. Write down exercise two, page sixteen. Записали вправо. І тут нам треба обрати правильне слово. Працюємо з минулим часом. Я обрала нові туфлі на вечірку. Як вам дізнатися, чи вам треба додати закінчення ed, чи повністю змінити слово? Таблиця неправильних дієслів знову вам може допомогти. Якщо ви подивитеся на ось цей варіант і відкинете від нього закінчення ed, то, по суті, ви отримаєте те оригінальне слово першої форми, яке у вас мало би бути. Можна його використати, це було би слово choose. Можна його використати, щоб пошукати, чи є це слово в таблиці. І так і да, воно тут є. Тобто choose – це неправильне дієслово, і його друга форма. А отже, правильний варіант, який має бути в першому, помітьте. Друге, моя сестра насолоджувалася шопінгом минулої п'ятниці. Як правильно змінити закінчення? Чи треба нам I, чи треба залишити Y на місці? Погляньте на правило ще разочок. Правило вам каже, що Y змінюється тільки якщо перед нею стоїть приголосна. Дивимося на слово enjoy, перед Y стоїть голосна O. Отож ніяких змін тут не має бути. Просто дописуйте ed і все. Тож правильний варіант відмітили. Третє. Чи ви отримали якийсь новий одяг? Чи купили якийсь новий одяг? У нас є did, а якщо є did, то згідно схеми далі має йти просте дієслово незмінене. Це буде дієслово get. Четверте. Він читав слова пісень. Ну, минуле від читати тут сто відсотків відомо. Відкриваєте таблицю неправильних дієслів, знаходите дієслово читати read і бачите його друга форма така сама. Змінюється тільки читання. Ви читаєте read, але пишете так само. Тож правильний варіант обирайте. П'яте. Я не зустрів твоїх друзів на концерті. Не зустрів. У нас є didn't. І якщо didn't вже існує, то слово зустріти буде оригінальне, незмінене. А це дієслово. Шосте питання. Коли ти ходив скуплятися? У нас є did, а значить буде вже оригінальне дієслово іти. Іти буде просто Просто. Третє. Записуємо. Exercise three, page sixteen. Доповнити речення про себе, використовуючи минуле стверджувальну форму або заперечну. Мої друзі і я дивилися ви телевізор минулого вечора чи не дивилися? Особисто я не дивилася, тож я кажу my family and I didn't watch. Не дивилися. Якщо ви дивилися, ви берете watched. Закінчення E D. Друге, мій найліпший друг написав мені цього ранку. Мені ніхто не писав. Я кажу заперечення didn't text. Якщо вам написали, ви додаєте закінчення E D, texted. Третє. Ми ходили скуплятися на минулих вихідних. Ми не ходили, ви не знаємо. Тож я кажу we didn't go. Якщо ви ходили, ви скажете we, і минула форма ходити буде went. We went. Я бачила своїх друзів на минулих вихідних. Я не бачила. Я кажу I didn't see. Ви, якщо бачили, берете минулу форму від дієслова see. Це буде I saw. Четверте пишемо. Exercise four, page sixteen. Доповнюємо розмови минулою формою дієслів. Підказки дивіться по схемі. Ми вже схожі вправи з вами робили. Я тільки направляю, ви самостійно робите. Дивитеся перший пропуск – це питання. Для питання вам що треба? Зробіть питання. Друге, ви бачите, що це розповідне речення. Для розповідного речення що треба? Спочатку перевірити таблицю неправильних дієслів і пошукати там це слово. Наступне, бачите знову питання. Для питання схема питання, дивитеся, робите. Четвертий пропуск – це заперечне. Дивитеся на заперечення, робите. П'яте – це розповідне. Перевіряєте таблицю неправильних дієслів, чи є там слово design. Якщо нема, дописуєте, знаєте що. Шосте – це питання. Схема питання зробили. Сьоме – ствердження. Слідуйте порядку, якому я вас навчила. Перевіряйте таблицю неправильних дієслів, чи є там дієслово use. Якщо нема, дописуєте закінчення D. Так само з восьмим. Перевіряєте це ствердження, перевіряєте, чи є дієслово take в таблиці. Нема, записуєте закінчення D. Дев'яте – це знов ствердження. Перевіряєте таблицю, дієте відповідно. Десяте – це заперечення. Дивитеся на схему заперечення, відповідно записуєте. П'яте – створюємо питання про минулі вихідні і відповідаєте на них. Питання, схему ви вже бачили. В першому ви питаєте, яких друзів ти зустрічав минулих вихідних. Для питання нам треба перед головним героєм поставити Тож питання прозвучить: Which friends did you meet? Я нікого не зустрічала, я скажу I didn't meet anybody. Ви можете сказати I met. Я зустрів і сказати кого. Друге питання. Знов для питання нам треба перед головним героєм поставити. І я відповідаю No, I didn't. Моя коротка відповідь: ні, я ніяким спортом не займалася на минулих вихідних. Наступне питання. Що ви дивилися по телебаченню? Спочатку що? What? Потім did you? What did you watch on T V? And I say, я кажу, I didn't watch anything. Я нічого не дивилася. Ви можете сказати I watched. Останнє питання. Сформуйте його самостійно відповідно до схеми. Чи ви пізно лягали спати? Я кажу yes, I did. Так. Якщо ви ні, то ви кажете no, I didn't. На цьому все. See you next time. Take care.